Welcome.
Храм вогню. Підняти рівень.
Very well. Then touch, take nourish.
двадцять четвертий. І ще потрібно тридцять тисяч, щоб прокачати наступний рівень. Типу, вченість до двадцять п'ятого рівня. Залиште.
Farewell, Ashen One.
Ah.
Продати предмет. Ну, я там навряд чи назбираю тридцяточку.
Ashen One.
А можливо, і назбираю. Зараз потрібно глянути. А можливо, і ні. Як мінімум, демона доведеться йти валити. Так, спалити кістки. Спалити кістки. Який у нас же рівень? Дев'ятий. А здається, десятий максимальний. Так, нам сюди. Так, вирушати щось типу на боса. Спробувати боса завалити. Основну кількість душ ми вже витратили, отже не втратимо нічого дорогоцінного. Якщо нас б'ють, ми нічого не втратимо. Йобане хуйло з булавою. Ой, це погано. Йди, сука, нахуй. Ти чуєш, що я тобі говорю? Пішов до біса. Так, відновити ману, доки він далеченько.
Падло. Іди до біса зі своєю булавою. Блядь. Оце хуйня, нахуй. Блядь. Влучив, сука. Виродок влучив. О, зараз не влучив. Срати я хотів на тебе і на те, що ти демон. У мене є темна піромантія, вона тебе гатити буде. Зараз буде весело. Блять, яке воно страшне нахуй. Ви гляньте, за пузику ухопилось. Ух, їбать! Оце нахуй було боляче. Не відновлюй хітпойнти, не треба воно тобі. Помри. Так, ми душу отримали. Ми отримали одну душу. Тут кострик з'явився. Так, більш нічого немає. Здається, ні. Тут ще одне місце, по ідеї, є. Давайте сядемо, відновимо Естус. Десь тут в цьому підземеллі ще є одна місцинка, в якій я не був. Там також луту багатенько, але як туди потрапити, біс його знає. Тупо не пам'ятаю. Ми то місце бачимо одразу, як спускаємось сюди при вході, так сказати. Але я не пам'ятаю, як туди дістатись. Здається, десь прохід там повинен бути в ту сторону. Десь під коріннями. Але от під якими, біс його знає.
Можливо, десь під цими. Якщо згадати, буде добре, а якщо не згадати, буде хріново. Так, ось прохід. І там нас, здається, також фантом буде чекати. Дуже агресивний фантом. Йобана черепашка, нахуй. А, вбив. Ще одна черепашка. Блять, зникла. Сука йобана, воно фантом нахуй. Агресивний фантом. Що ти, виродок, вирішив з піромантом битись? Іди нахуй, сука. Не допоможе тобі твій їбучий щит. Отримали щит. Блядь, як цю хуйню зібрати? А, зібрав. Який виродок, блядь, поставив там надпис? Прям перед цим, нахуй. Так, тут одне лайно. Хоча, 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 хоча ні, лайно. Лайно, мені потрібні уламки побільше, щоб прокачатись далі. Що піромантію, що меч, і ці зараз сенсу використовувати взагалі немає. Так, щоб назад не йти, можна використати одну кісточку, бо доки добіжу назад. Кісточка. Використати в храм. Ось тепер можна спробувати продати їй щось.
Welcome us.
Так, чи підняти рівень, а потім продати.
Very well, then.
І ще раз підняти рівень. Так, нам якраз вистачає, вистачає на це все. Так, вченість підняти. Чотири заклинання можна, бляха, носити. Прикольно.
Retreating to a darkness beyond the reach of flame.
Вченість вже тридцять п'ять.
Then
Привіт.
Е, привіт.
inhabiting the ash, casting themselves upon new forms.
Коли бос?
Тільки що був. Тільки що.
These souls.
Повернувся ось з нього. Зараз буду йти на Пантіфіка знову.
Farewell, Ashen.
Тільки що завалив.
Бля.
Тільки що завалив демона в підземеллях. Зараз буду знову вирушати на Пантіфіка.
Ah, I. Ah, what by the god, the last of them. But I regret Quelana's. But thank if only I were a woman. Huh.
О, це норм.
Так, зараз знову мені Пантіфік буде трендюлей вставляти. Так, десять. Потрібно десять, щоб вивчити ось це. десять тисяч
Do not be gone for long.
залишити. Так, давайте тій подрузі віддамо фоліант піромантії.
Ah, well. Oh.
Так, і що вона може продати нам? п'ятнадцять тисяч, досить таки непогано. Ячейки дві. А, це в секунду. Дві в секунду, напевно. Розход мани. Ну, таке собі.
Do stay safe.
Зараз головне в нього нове полум'я купити. А для нього нам потрібно як мінімум десять тисяч використати. Плюс десять тисяч.
Ah, I am. <laughs>
Так, вивчити піромантію. І ось це. Назад. З...
Do not be gone for long.
Ай, блядь. Ох.
What is it?
Так, побігти викликати, це покласти її в слот. Не знаю, чим ми будемо валити пантіфіка, можливо, темною піромантією, можливо, цією. Побачимо. Так, кісток в мене вже немає. Вивчити заклинання. Замість ось цього поставити ось це. тридцять два розход. Ніхуя собі. Більше, ніж в оцій хуйні. Зато, типу, потребує нуль нуль. Назад. Типу, навіть людина, яка не вкачувала інтелект і віру, може ним користуватись.
Welcome home, speak that.
То підняти рівень, скільки тобі потрібно для нового рівня?
Very well, then take.
тридцять дві тисячі. Ну, зараз назбираємо.
Farewell, Ashen. Ah.
У мене душа демона є.
Душа демона. А, це купівля. Продати предмет. десять тисяч всього? За демона десять тисяч? Бляха, якого хуя так мало?
Привіт.
Е, привіт. Якого дідька так мало вона дає за душу демона? тисяча п'ятсот. За ці також мечі мало дає. Боюсь, не назбираю я тридцять тисяч. Ну гаразд, доведеться до понтифіка так бігти.
Ashen one.
Ну гаразд, де наш там понтифік заховався? Зараз будемо з ним розбиратися. Він нам вчора давав трендюлей, сьогодні ми йому спробуємо всипати.